Чого тим чоловікам треба? Я не розумію. Я доньку виховувала так, аби вона вийшла заміж та змогла біля чоловіка добре заходити, щоб шлюб був довгим та міцним, як мій та моєї матері. Це ж нічого складного, якщо холодильник повний і живіт в чоловіка ситий, то ніяких негараздів в родині нема. Донечко, має бути зварено і напечено. Коли на кухні смачно пахне, то такій жінці чоловік кривого слова сказати не має права. І моя донечка, я вам скажу, в цьому в мене вчилася. Вона у мене з другого класу могла собі зробити їсти, а коли вона робить бутерброди, то мистецтво. Вона то все так дрібнесенько поріже, акуратно помастить, присипле, прикрасить, вже від одного вигляду слинка тече. А які кекси вона пекла вже в 12 років. Присипле узори і не просто посипле, а пінцетом повикладає, щоб все було не лише смачно, але й гарно. Інші діти в її віці й до плити не підійдуть, а вона й про режим випікання знає, і як перевіряти. А коли стала старша, то, звичайно, що вибрала собі фах – кулінарія. І я тішилася за дитину, бо з такою професією завжди є робота. Адже людина завжди хоче їсти та пити. Пішла моя Іванка працювати, і її цінують на роботі. Звичайно, що не в ресторані, а поки в садочку, але ж дуже хороше місце, біля дому близенько, а в разі чого то й дитинку буде туди водити, а сама на роботу. Красота! Але нема у неї жениха і нема. Ми вже й переживати стали, бо ж роки летять, а вона за роботою нічого не бачить. Аж приводить нарешті знайомитися Віктора. Такий, знаєте, щуплий якийсь програміст, але таке, головне, аби був до життя. Аж тут і основна заковика – не до життя. Одружилися вони, все як має бути, живуть на орендованій квартирі та мають плани на власну. Моя дитина, рахуйте, і на роботі зварив перше, другий компот, та ще й вдома треба виварювати, бо яка дивина, він не їсть таке. Діти їдять, всі на роботі їдять, а він їсти не буде. Я не буду доїдати за кимось, каже доньці. Це ж я відклала спеціально для тебе, каже вона. Ні, не буду. Приходиться їй ще крутитися і вдома на кухні, а то, знаєте самі, вже геть вимотує людину. І поки вона вдома, все свіженьке приготує, а він перед тим комп'ютером висидиться, то давай їй знову Крутити голови. Чому ми нікуди не ходимо? Я не бачу тебе вдома, а як не з кухні щось бурчиш, то з ванної, а щоб ми пішли погуляти, то в мене жінки нема. Я ж тобі їсти готую, каже Іванка, то або я їсти не готую і ми їмо в місті, або ти їш те, що я приношу, і ми йдемо в кіно. Що ти вічно проблему робиш з того готування? Що ти не можеш виділити півгодини на це, а потім собі йти за своїми справами? Отак вона крутилася і крутилася, а потім сказала, що так більше не може. Якщо тебе завжди не цінують, що ти гарна господиня, то що ви хочете? Аби як на телефоні кнопку натиснув і вже є? Хай буде, таке зараз може бути, але за ту кнопку теж треба платити. А як ви хочете житло купити, то вже будьте добрі, якось економити. Але що то комусь поясниш, як він каже, що вона нудна, і він не з такою дівчиною одружувався. Ну, чекайте, то вона біля тебе такою стала, а то ви хочете самі ніц не старатися, а інший має навколо вас танцювати та посміхатися. Я Іванці сказала, що ще собі таке щастя, як він знайде, тому хай не переживає.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.